Привіт, підписники, з вами Коля. Сьогодні я вам покажу, пам'ятаєте вчорашній мій Лего обзор, де я вам показував оці дві китайські фігурки? Сьогодні я вам покажу із оцієї серії піратів ще одну фігурку. На жаль, одну більше не купив, ну, поїхали, нічого страшного. Це ось така фігурка. Це я не знаю, що за фігурка. В неї лице сіре, торсик сірий, не знаю, як вам сказати. Якийсь такий злий персонаж. І моцик. Ну, поїхали. Самі до фігурки, що? Ось така фігурка. Да, я бачу, що ви вже побачили помилку. Руки тут виділяються, чогось вони бежеві зробили, а все остальне сіре. Хоч на коробці намальовані руки білі. Да, не знаю. Щодо принта, принти чуть-чуть, може, з'їхали в цю сторону. Збоку, як завжди, нема в цих серій і ззаді нема. Ну, з цим ми розібралися почти. Голова ось така. Сіра, а должна бути біла. Ну ладно. Китайці, як завжди, ось така фігурка. Я вам не сильно рекомендую її купляти, ну, вже як захочете. Далі до мотоцикла. Мотоцикл простий сірий, ось такий, нічого необичного. Простий мотоцикл. Ну ось. З вами був Коля, всім до побачення, пока. Дивіться моє відео з оцими фігурками вчорашнє. Всім пока.